Доброго дня! Це Ліла, це щось неймовірне. Я буквально тільки що завершила знову черговий момент, черговий етап групової гри і хочу поділитись усвідомленнями. Хочу поділитись тим, як ми себе самі гвалтуємо. Як ми себе самі змушуємо бути кимось, але не будемо собою. Бо в нас є соціум, який диктує і каже, ти знаєш, а тобі вже достатньо років, ти на себе вже достатньо заробила, або, можливо, в тебе там є бізнес, який працює на тебе, бо в мене зараз в грі різного віку жінки, різного соціального статусу, в різних країнах живуть. І дивіться, яка цікава історія. Соціум каже, у тебе вже всього достатньо, чого ти маєш працювати? Чого ти маєш ото паритися? Насолоджуйся життям, живи його так, як ти хочеш. Ну, просто прям живи. Але є контракт душі, знову про який я говорю завжди. І виходить так, що йде насилля. Я себе сама затягую в той статус, де я можу, типу, поїхати на Балі чи ще кудись там і просто розважатися. А душа просить, а душа просто отут шкребе неймовірно і каже, а я не можу так. Мені треба бути потрібною, мені треба бути важливою, мені треба виконувати якесь служіння в цьому світі. Може, якийсь бізнес ще один створимо, може, організуємо ще щось когось. Та ні, ти що, дурна, чого ти будеш туди лізти? В тебе ж є за що жити, в тебе ж всього достатньо, в тебе ж, ну, ну для чого тобі це? Чого ти лізеш, напружуєшся? Чого ти себе мучиш? А виявляється, що мучити себе можна і бездіяльністю. Мучити себе можна і тим, що ти себе нікуди не пристроюєш, а душа просто розривається і просить. Ніяка тобі не пенсія, і тобі не важливо, тобі шістдесят шість, сімдесят три чи скільки там. Якщо ти прийшла сюди до самого останнього дня свого життя бути корисною, то ти будеш корисна. Іноді хтось може бути корисним, там, влаштуючи якогось городика і даючи там дітям, внукам свіжі помідори. Да? Так теж можна. А комусь цього буде недостатньо. І комусь недостатньо буде глядіти внуків у тій старості, типу аля. Комусь треба до кінця свого життя створювати, не знаю, підприємства навіть, організовувати якісь круті проекти, бо там масштаб. Там якийсь момент, як моя подруга рахує оцей дизайн людини, і коли я зустрічаю після цього маніфестора чи проектора, до речі, всім раджу туди сходити, бо тоді ви дізнаєтесь про себе набагато більше і зрозумієте, хто ви, чого ви і чого вас отут шкребе і нічого нормально не влаштовує. Бо, можливо, ви та, кому треба, я ж кажу, як до останнього дня працювати на благо Всесвіту.
І ви не зможете лягти на шезлонгу і просто загорати на сонечку. Бо вам доведеться там, не знаю, організувати тих самих жіночок і повести їх на якусь екскурсію. Там чи організувати діточок навколо себе і побудувати того пісочного замка. От щось у вас там таке сидить, якийсь той енерджайзер, який не дасть вам просто пролежати е, залишок життя, скільки б його там не було. Чи то буде два дні, чи то буде двадцять два роки. Але ви мусите бути кожного дня корисною. І тоді насилля над собою, як от у цій Лілі, насилля над собою, обрізати собі ці крила і робити себе такою чемною, якоюсь там відпочиваючою. Ви себе тоді псуєте. Ви псуєтеся. Причому дуже цікаво, от зараз історія у нас вилізла. Ми почали з запросу про «мене не влаштовують відносини». І дійсно там є якесь там таке затухання, щось не то, щось не так, чогось не вистачає. І шукаємо, що я можу дати чоловікові, що він мені не додає. Граємо в цю гру. Запрос пішов такий. Але коли ми дійшли до серединки, походили вниз, вверх по різних цих чакрах, клітиночках, Ліла неймовірна в цьому. Ми дійшли до того, що, виявляється, сенс взагалі не в відносинах. В відносинах я починаю шукати якесь е, неподобство через те, що я не відчуваю себе потрібною, що я насправді не знаю, куди встромитися, бо в мене тут енергії ж то купа. Я ж то отой е, маніфестор, який повинен керувати. Так, я про дизайн людини, знову ж таки, блін, ну, рекламую і дуже-дуже раджу, бо, бо це дає самоусвідомлення і знімає дуже велику кількість м- незрозумілості, чого зі мною так, і що я, чого я не можу бути задоволена життям. Я, коли розумію свій оцей паспорт душі, я принаймні розумію, чого я така скажена там, да? Чи чого я така, е, все, все, все хочу робити і кругом мені треба. От так. І ви про себе, коли це зрозумієте, ви, от так як в мене зараз е, клієнтка, яка грає в у цю Лілу, це просто щось просто шалене. Бо ми дійшли до того моменту, що, виявляється, сенс то не в відносинах. Шукає вона ту е, ганч у відносинах, тому що їй хочеться кудись. Робота є, але вона маленька. Бізнес створений і віддали дітям. Бо діти вставились, вони молодці, класно все продвигають. Але тепер жінка, яка ще в повному розквіті сил, в якої ще там, боже мій, енергії валом, і вона не знає, куди себе втулити. Вона і там зайнялась тим, і тим зайнялась тим, і друзів позбирала, і на якісь майстер-класи походила.
Але виявляється, енергії стільки, що треба її ще кудись втулити. І дійсно тоді я піднімаю там чоловіка, якому вже теж трошки років є. І а давай погуляємо, а давай в театр, а давай туди. А йому би хотілося просто з тобою вдома посидіти на дивані і подивитись фільм, і нікуди не бігти. Він би тебе обійняв, можливо, він би тобі помасажував ті ножки. І все було б чудово, якби ти витратила оті свої відра енергії впродовж дня. А так вони нікуди залишились непристроєними. Я прям такий гарний там приклад привела, що куди потрібно пристроїти, аби принести всім задоволення. І тоді отакі жінки, і чоловіків таких теж вистачає, які думають, що в них уже зароблені там десь там ем, бізнеси, які при, приносять цей повільний дохід. А, прям не знаю, як це правильно називати, мене зараз реально пре теж розповісти вам, що якщо у вас є задача душі трудитися і бути корисною для цього світу постійно, кожного дня, то відпочивати і придумувати собі соціальні оці норми, стандарти про пенсію і так далі вам не вийде. А інакше у вас буде псуватись життя. Ви будете псуватись. Ви будете шукати постійно якісь, якісь недочоти в чомусь, в комусь, в собі. Бо енергії валом, а ви її вставляєте для, на те, щоб бути незадоволеною. А задоволеною вас робить тільки робота. А погодитись на те, що ми будемо працювати до дев'яноста восьми, ну так якось не дуже хочеться. Хочеться сказати, що ну я вже ж заробила на відпочинок. Ну відпочинь. Відпочинок – це от поїхати у відпустку навіть на двадцять один день в якийсь там санаторій. Але потім, що ти будеш робити потім? Тобі потім потрібно знову вставитись в якийсь процес, який тебе буде просто перти. І від тебе все теж буде загоратися і ставати яскравим, сяючим і наповненим. Тому подумайте про себе. Не шукайте ганч у відносинах, не шукайте ганч у собі. Подумайте, а можливо ви не пристроїли величезний об'єм енергії, який вам дається щодня. І, можливо, ви його пристроїли зовсім не туди і намагаєтеся сидіти на якійсь такій роботі, яка дійсно вам аля приносить м- постійний стабільний дохід. Але все одно життя не радує. От я зараз знаходжуся в оточенні жінок, які мають гарний дохід, але життя не радує. Бо насправді гроші – це спосіб задоволення, а не ціль.
Спосіб задоволення своїх потреб. Завдяки грошам, завдяки оцьому всьому ми маємо себе привести в тонус, привести себе в рівновагу, заспокоїти себе або зняти з себе, дивіться, ще момент, теж з сьогоднішньої Ліли, зняти з себе додаткове навантаження. У мене є чудова зараз дівчинка, яка сидить на голці, як я кажу, да? Наркоша. А знаєте, яка це наркота для нас, жінок? Я сама. Це найбільший страшенний наркотик, з якого ми не можемо злізти, ну, прям дуже-дуже з великим таким страхом, не знаю, як ми з того злазимо. Бо якщо ми на нього вже підсіли, і коли в мене вийшло, а мені ж Боженько дає цієї енергії багато-багато, я тут сама і дітьми управляю, і будинок тримаю, і в мене ще там бізнес, причому він в мене там в Україні, а я сама в Австрії, і в мене все чудово, ось в мене така зараз дівчинка. І я можу це все сама. Бо в мене дійсно валом цієї енергії, а тільки питання, а дійсно для цього вона тобі дається? Чи зовсім якоїсь для іншої справи? І тоді питання, чи ти служиш в цей момент собі, Богові, своїй душі, виконуєш свої задачі, чи ти просто намагаєшся тримати те щось зручне для себе. <clears throat> Бо ти не можеш спустити оцей контроль і почати делегувати якісь свої обов'язки дочці, чоловікові, чи якійсь домогосподарці, яка прийде до тебе, отримає оці твої гроші і влаштує тобі отут порядок. Чи няня, яка подбає про твоїх п'ятеро дітей. От жива історія. Я зараз не, не вигадую, не слухаю їх в когось, вони в мене є зараз живі ці історії, коли я дивлюся, і ця жінка повинна збирати навколо себе мільйони жінок інших, бо в неї вже є цей досвід, вона вже так вміє. Але зараз відмовилась від цього, бо там були якісь неприємні перипетії в тому попередньому досвіді. А потім чудовий оцей соціум у вигляді подруг, у вигляді кого завгодно сказав: слухай, для чого ти це робиш? В тебе є можливість відпочивати, далі жити життя отаке на чілі. А хто вам сказав, що душа для цього прийшла? Хто вам сказав, що ви маєте на це, ну, отаке прям раз, право то ми маємо, ми можемо це і робити вибір. Нас цього права ніхто не забирав. Але ж якщо ми будемо отак от себе поводити, ми реально псуємося. Ми стаємо зовсім не тими, ким ми маємо бути. Не тими, кому, якими нас замовила душа.
І в нас є купа енергії, а ми її зовсім не в ті двері. І тоді ми цією енергією псуємо не тільки себе, ми ще й псуємо своїх дітей, своїх чоловіків. Бо він бачить, що о, дружина справляється, їй допомога не треба, вона ж не говорить про це, або вона сказала, але вона не хоче входити в конфлікт і не каже це другий, третій, п'ятий раз. Вона не вирішує ці потреби, вона, наше улюблене, я краще сама. І оце краще сама, в ітогі він йде десь там, ну, в кращому випадку знаходить роботу. А в гіршому випадку це диван, е, алкоголь і все інше. І тоді він не виконує своїх обов'язків, бо ти сама. Ти все то згрібла на себе сама. Діти, от якщо дочка в десять може спокійно мити посуд, то така мама, котра сидить на цій голці, я сама, ніколи в житті їй не скаже то робити. Бо їй швидше, дешевше, типу, помити самій, приготувати ті макарони самій, щоб потім ото не прибирати ще додатково. Але якщо та дочка не буде вчитися в десять мити посуд, то ким вона стане у вісімнадцять? Якщо в них немає навиків взагалі самозабезпечення, вони виходять потім, ідуть навчатися, і якщо це такий випадок, коли ваш університет у дочки, там, у сина, не в цьому місті, в якому ви живете, киянам пощастило, так? В кавичках. Бо можна на таксі відправити дочку додому, живі кейси, або завести її в університет і забрати її з університету, коли їй вісімнадцять. Ну, бо є обставини, так? Але уявляєте, як вони псуються, ці дітки? Вони абсолютно не самостійні. І вони потім впадають в ступор, в депресняк, вони лежать і дивляться в гаджет, а потім в стелю. Бо вони не знають, як це одночасно на протязі дня приготувати собі їсти, попрати свої шкарпетки і ще й вивчити уроки. І ще встигнути десь піти погуляти для того, щоб розвіятись. От вони не здатні це зробити. І хто, ви думаєте, винен в цьому всьому? Я сама. І більше ніхто. І тоді ми, звісно, спихаємо це, о, ти не виховував своїх дітей, ми спихаємо це на чоловіків, на соціум, на державу, на президента, ми знайдемо, куди то спихнути. Але питання в тому, що ти ж це зробила сама. І от тоді до себе колись там, на тому якомусь ліжку, коли ти хворієш уже смертельною хворобою, теж живі кейси, і до тебе доходить, що, виявляється, ти оце все отримувала ось такий досвід.
І варто при це якось притулити дійсно в досвід. І хай це буде той досвід, який навчить інших. І ти розповідаєш про нього дітям, розповідаєш усім в палаті, що не робіть так, воно того не варте. Живіть життя так, щоб всі в ньому приймали участь, а не тільки ви. І от історія, кожна історія жива. Згадайте свої історії. Подивіться на свої історії і спробуйте проаналізувати, що робити, як робити. Я запрошую кожного в Лілу, бо ну, тут просто ідеально все розкладається. Якщо ви заходите з неправильним запросом, то за кілька ходів ми знайдемо дійсно ваш істинний запрос. Воно знаходиться ніби аля саме собою, простір виводить. Кожна картка показує, куди тебе зносить, чи де ти зависаєш. І приходить оце самоусвідомлення і розуміння істинного себе, що насправді нафіг мені та пенсія. Я краще піду і буду створювати якийсь, не знаю, дитячий садок. Візьму своїх онуків, візьму там сусідських і егегей, підемо якийсь літній табір організуємо. І це дуже круто. Бо тоді я буду потрібна, тоді все навколо теж буде змінюватись, і я зможу у ту мудрість, яку накопичила за життя, комусь передати далі. І виконувати отой паспорт душі, а не чиїсь соціально обумовлені стандарти, які потім все одно обгадять і якось знесуть непотрібно куди. Все одно знайдуться люди, які скажуть, ти зробила неправильно. Тому на них орієнтуватись не варто. Орієнтуйтесь на те, що отут шкребе і просить якогось вашого проявлення. Приходьте в чародійки, приходьте в Лілу, приходьте на мотанки, бо там в живих колах воно настільки відразу все працює, відразу все видно. І будьте чесними з собою. Це, напевно, найголовніше. Обіймаю і люблю кожного. Приходьте.